Метаморфози творчості – таку влучну назву отримала персональна виставка знам'янського майстра з виготовлення декоративних виробів з дерева Валентина Невкритого. У виставковій залі Кіровоградського обласного центру народної творчості було представлено близько 80 різнопланових виробів – скульптури, інтер'єрні вироби, предмети декору, побуту, картини, сувеніри, які автор створив з різних порід дерева – клену, дуба, липи, грабу, горіха, груші, капу.
Я такого ще ніколи не бачив, чесно кажучи. Да? От, дійсно, от коли от кажуть, ну, є така теза, що там майстри бувають там талановиті, геніальні, унікальні. От унікальні — це вважається вища каста. Да? Один унікальний майстер, тому що дійсно, ну, нічого подібного. І тут, от, як на мене, перегукується щось таке і реальне, і трошки космічне, і тут є роботи, які, вони як картина. Щиро вітаю всіх учасників цього чудового заходу, тому що це і радий, що я потрапив сюди, що це я побачив. І ще так відзначив, що наскільки воно органічно вписалося в цю залу, ніби воно тут і повинно бути взагалі, розумієте, от таке враження.
Автор цих унікальних робіт Валентин Невкритий за професією технік-електрик. Працював художником-оформлювачем на залізниці, а азам творчості навчався у фахівців Кіровоградського художнього фонду. До речі, протягом тривалого часу він співпрацював з відомими художниками Кіровоградщини, оформлював інтер'єри закладів харчування в Одесі, Олександрії, Знам'янці. Має власну столярну майстерню. Неодноразово демонстрував колекцію власних виробів у рідному місті. А от в Кропивницькому в рамках творчого об'єднання «Дивосвіт» показав свої роботи вперше.
Дуже часто в його вдома буваю, бачу ці всі роботи. Бачу в процесі роботи, як вони роблять. Але от сьогодні я зайшов, слухайте, я теж був так же само зачарований, здивований. Я ніби їх побачив перший раз. Дійсно, що кожна робота повинна знайти своє місце і показати її в такому вигляді, щоб вона тоді цікава.
На відкритті виставки роботи Валентина Невкритого презентували вихованки імідж-центру «Ольга», керівник Вікторія Вахжанова, арт-директор Тетяна Шишацька. І здавалося, що в руках юних моделей ніби оживали легенди скіфських степів. Настільки органічно і доречно сприймалися експонати в поєднанні з композицією «Зерна Мокоші». Куратор виставки, провідний методист сектору фольклору, образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва обласного центру народної творчості Наталія Деміхова переконана, що назва виставки «Метаморфози творчості» напрочуд влучно передає сутність кожного з виробів майстра. Адже дерево – то частинка мистецького витвору, а майстер лише доповнює роботу, яку розпочала сама природа.
Для вас не підсумок, а для нас це можливість побачити ту красу, яку ви створюєте сам тихенько, скромно в куточку десь там вдома. Дуже вам дякую, вітаємо вас.
Дійсно диво, дійсно насолода, і, як сказали спеціалісти, є на що подивитися. Оці всі картини, ваші вироби, ваші картини, ваша праця, воно радує, радує нас, радує глаз.
Вироби Валентина Невкритого, представлені на виставці «Метаморфози творчості», не лише об'єкт естетичної насолоди. Кожна з робіт має власне функціональне значення, адже прекрасно доповнить дизайн оселі будь-якого стилю від класицизму до хай-теку.